Хто сказав, що футбол не жіноча справа? У Горішніх Плавнях тривають футбольні баталії у межах другого територіального етапу змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Після турнірів із масового футболу серед хлопчиків перших-четвертих класів на майданчик вийшли дівчата п'ятих-дев'ятих класів. У фізкультурно-оздоровчому комплексі розгорнулася нежартівлива боротьба серед дівочих команд. Своєю грою вони довели, що українки здатні опановувати будь-які види спорту і можуть вправлятися з м'ячем не гірше хлопців. У турнірі взяли участь 60 спортсменок із 5 навчальних закладів Горішньоплавнівської громади: гімназії номер 2 і номер 4, ЗОШ номер 3 імені Віктора Нижниченка, СЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської та Дмитрівської загальноосвітньої школи. Всі учасники показали злагоджену командну гру та неймовірну силу духу у боротьбі за перемогу. У підсумку третє місце виборола команда гімназії номер 2. Друге місце у дівчат Дмитрівської загальноосвітньої школи. Переможцем турніру стала команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5. Вона представлятиме наше місто на третьому районному етапі змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Бажаємо юним футболісткам та їхньому тренеру Олександру Войцеховському чергового золота.